Ну, на посаду його призначали, наскільки я розумію, Мінську контактну групу і призначали з Офісу президента. З огляду на те, що він дифірамби співав і раніше Єрмаку, і зараз він, ну, раніше взагалі співав, співав, але він якби був на роботі, отримав пухлий конверт, і тому це, ну, була його робота співати. Да? Але він і зараз якби особливо робить реверанси там в сторону Єрмака. Зрозуміло, навіщо його брали, да? Тому що він балакучий, він вміє підбирати слова, мало того, він унікально талановитий маніпулятор. Да? Арестович вміє говорити так, що десь 80% всього, що він говорить, правда. Але він в цю правду вплітає там 20% брехні, явної брехні, яка є, власне, маніпуляцією, да, і міняє, може впливати на зміну думки людини. Тобто таким чином навіює він. Повторюсь, я вважаю, я спеціально відслідковую, час від часу дивлюся. Ну, я не можу весь час дивитися, і тим більше, що молоко за вредність треба давати, да? Але коли я дивлюся, в тому числі десь собі виписую історичний ракурс, да, як він міняє думку, да? Як він, ну от він говорить же ж там зовсім протилежне тому, що він говорив рік назад. Він зовсім протилежне те, що говорив він умовно там в березні, квітні, травні 22-го року, коли він був дуже, як то, самий позитивний блогер він був. От, він віщав, я бачив сам, дівчата колись, дивлюсь, несуть подушки з Арестовичем. Я не шучу, там, типа, що, типа, щоб спати на Арестовича, типа, заспокаює. От, і то есть це було як бренд, це там, типа, поміщалось в чиїсь свідомості. Я, <clears throat> ну, повторюю, я за Арестовичем слідкую давно, він ще колись з Дугіним зустрічався, він там ще віщав, до речі, коли Зеленського вибрали, у нього там такий був спіч, ну, одні матюки були там, типа, що хто ж мог такого клоуна і чорта вибрати, там, типа, та-та-та. Потім, коли його взяли в цю мінську групу, він почав віщати прямо протилежне тому, що віщав той, він вдруг полюбив Зеленського, офіс президента, почав вважати Єрмака, ну, а понятно, що Єрмак якраз був і плательщиком, Володимир Олександрович же ж не знає, він же ж високо літає десь в президентах, він не знає, де в офісі президента беруться деньги і кому і скільки роздаються, і в кого журнал там видачі <laughs> під подпись, там, чи я не знаю, як там у них <laughs> цих всіх гонорарів. Ну, ми теж і не знаємо, скільки, які суми гонорарів, але якщо простим слугам давали поначалу 5 тисяч доларів, а потім 10, а говорящим головам і 20, то я уявляю, скільки давали Арестовичу, тому що він сама говоряща голова.
От, була в команді «Слуг народу», ну, принаймні, на початку Великої війни. От, тобто коштував він немало, ну, понятно, можемо тільки здогадуватися і там сперечатися, да? От, але я думаю, що платили йому по чесноку, тому що ну, він свого часу десь якусь роль зіграв позитивну, тому що 2-3 недельки, це було таке своєрідне заспокійливе. Ну, 2-3 недельки вони посипляться, зараз він навпаки каже, що 2-3 недельки нам залишилось, розумієте? Щоб ми знали, що як маніпулятор може повністю поміняти свою формулу там перемоги, от там 2-3 недельки і все, там, типа, блін, русня накроється, до 2-3 недельки ми накроємося. От. І причому весь час він говорить з такою впевненістю в голосі, що там, типа, думають, да, блін, є чому поучитися, тобто мастер. Але щоб ми розуміли, що слухати Арестовича можна людям тільки спеціально підготовленим, які десь можуть знайти, о, маніпуляція ось була тут. Оті 20% тотальної брехні, яку він вплітає в правду, треба вміти бачити, розгледіти, тому що інакше воно там, типа, як павутиною опутає, там, типа, і співсвідомість він просто заворожує. <clears throat> Так от, що ми мусимо знати про таких Арестовичів, що коли він пішов, хто його ж випустив? Да, понятно, що хто його утримував. Утримував його офіс президента. Його випустили за кордон тільки тому, що він став тут вибішувати Володимира Олександровича своєю популярністю. А Володимир Олександрович якби не терпить інших артистів на сцені, крім нього самого. В шоу, яке називається, ну, «Театр імені Зеленського», Зеленський має бути примой. Там допускається, що є режисер-постановник Єрмак, є суфлер Подоляк, да, там, типа, а всі остальні можуть бути в ролі там подтанцовки, хор «Веревки», да, там імені Жені Кошового, який співає там «Горіла хата палала», да, там, типа, про Валерію Гонтареву. Ще щось може бути. Ну, а саме лучше будь деревом. От деревом притворився там десь на сцені, і все влаштовує. Тобто будь декорація, будь декорація. А Арестович сам вискочив на сцену там і бешено скакав, там, типа, теж казав, 2-3 недельки, 2-3 недельки. Примой може бути тільки Зеленський. Тому його почали затирати. Врешті-решт, він, Арестович, якийсь час помітив, що він сам може заробляти собі і не бути залежним. Тобто, зачем йому пухлий конверт, якщо у нього в місяць там по мільйону переглядів, да? Там, тобто він набив собі за рахунок того ж самого Офісу президента, собі набив базу глядачів-слухачів, і тому він поїхав, і назад його просто сказали, порекомендували назад не їхати. Тобто його випустили і назад не впустили. Понятно, випустили його офіс президента, типу там ти нам не нужен. Але це не факт, що він їм не нужен.
І не факт, що Арестович не набуває собі тему. Зараз він дуже чітко і жорстко, він розуміє, що ага, хто у нього конкурент на полі там русскоговорящих? Ну, трошечки Дмитро Разумков, можливо. І то у них там частково пересікаються середовища. Да? Частково все-таки Разумков більше соціаліст, ніж там русофіл, да? От він там критикує владу і фактично формує собі якусь нішу таку любителей лівізни. То Арестович якраз у нього ніша налаштована конкретно на русскоговорящих. Типа я патриот України, но я против там конкретно националистов-бандеровцев, я за то, чтобы Украина, но в Україні любили Пушкіна і Булгакова, от я за що. І це ніша. І він в цю нішу заходить, і я думаю, що Офіс президента не проти його в цю нішу запустити. Я не знаю, буде він балотуватися в президенти чи ні, але принаймні він в своїй партії може зайти і зайти, ну, мінімум, понятно, що багато він не набере, але якісь 5-7% він перескочить. Незважаючи на те, що він пересікається з Бойком, ну там це там уже будуть, це там от за Бойка будуть і обломки ОПЗЖ, це вообще вже там, типа, ну, чуть ли не Путін прийди, да, там ті, що шепчуть на кухні до сих пор, що во всьому виноваты там Порошенко і націоналісти, і там, ну, в общем, во всьому виноваты бандеровці. От, то є трошки якась ніша у Бойка, є у Арестовича, є у Разумкова. Повторюю, у Разумкова вона тільки частково накладається на русскоязичних, то що Разумков будує собі інший проект, такий лівий проект. Він може бути і відкликатися в душах і русскоговорящих, і україномовних. Да? Але пересікаються. І в Офісі президента, звичайно, думають, що класно, щоб всі три проекти набрали по 4,5% і ні один не пройшов. Да? От, але між тим, я не вірю в проект Бойка, але проект Арестовича і Разумкова може зіграти. Може зіграти, і Арестович свідомо зараз, свідомо працює над цим. І він, бачите, для того, щоб зацементувати електорат, його треба свій, його треба епатувати, щоб ми казали, фіга собі, оце сука, блін. Але хтось же ж водночас скаже, так правильно же говорит, мы же там типа не против свободной Украины, но Пушкина нам верните, но Булгакова не сметь трогать, памятник Ахматовой не сметь трогать в Киеве, да, там типа. І оце його електорат, і він його отакими виступами цементує. От я вам кажу просто як політтехнолог, так як воно є.
І, ну, такого електората десь до 10% в Україні лишилось, нікуди не діло. Його було більше, але на прикрість Арестовича якраз цей електорат з півдня, умовно, з Маріуполя, з Мелітополя, з Бердянська, з Харкова, з Сєвєродонецька, Лисичанська, він звалив, там багато особливо було таких, і він виїхав в Європу і навряд чи повернеться назад. От у мене дружина, у мене сім'я теж перший рік, ну, із Сум же ж вискочили і поїхали, і були зразу там в Західній Європі, це потім повернулись. Ну, вже діти одучились перший рік в Нідерландах і повернулись. То там, де жила моя сім'я, жили, ну, в основному з півдня. Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, ті, хто якимсь чином вискочили і говорили туди. То це потенційна електорат Арестовича, ми там, типа, Путіна разлюбили, вони до цього ж любили Путіна, ну тепер Путіна разлюбили, но все равно там виноваты Порошенко, Зеленский, конечно, і там, типа, а що я должна по-українськи говорити, коли моя дружина, особливо мої діти, там вони, ну, вони ж в юності ж максималісти, там, типа, алло, там, тітка, говори нормальною людською українською мовою. А вони бастували і протестували. Тобто, і, ну, тобто, от їх багато як ото, є ж понаїхали, є повиїхали, то їх багато повиїхали. Електорат Арестовича там же йде він зараз.
А от мені цікаво, ну, зрозуміло, що влада готується до виборів. Зрозуміло, що все це вже пропрацьовується, варіанти і створені певні штаби, які будуть, скажімо, обмірковувати, аналізувати.
Вже отримали за вересень і жовтень гроші штаби. Вже 2 місяці вони вже отримали.
А ви що?
Центральний штаб «Слуг регіонів» працює. Вони не розгортали ще штаби в регіонах. І я думаю, вони не будуть їх сильно розгортати, ну, принаймні до районів і громад. Якщо й будуть, ну, будуть, звичайно, штаби обласні, щоб координувати якусь діяльність. Вони будуть через єдиний марафон вибори проводити, через телевізор, Інстаграм, Фейсбук, через мережі. Зараз немає сенсу робити там штаби до громади, там ходити очі в очі, двір в двір, тобто зараз палатки виставляти, цього все не буде.
Ну, тобто використовувати соціальні мережі, TikTok, там, от це все використовувати для того, щоб, в принципі, насаджувати, скажімо, ось цей наратив.
Плюс вони будуть, як би сказати, їм нема необхідності розбудовувати мережу партійну до кожної громади, їм проще загнати в стойло голів громад, щоб вони були або нейтральними до них, або за них. Ну, тобто записати їх всі в «Слуги народу». Всі, звичайно, будуть обережничати, будуть дивитися на рейтинги і в останню хвилину збіжать з їхнього корабля. <laughs> Це понятно. От, тому що голови громад, вони дуже часто зараз, ну, ну, умовно, не то, що підтримують, але там не, я би сказав, не залупаються проти слуг. Чому? Тому що там, що якщо поцілувати руку, то можна там десь щось з'їсти. У громад же забрали ПДФО, забрали ресурси. От. І то багато громад, які, ну, вважають, що вони служать громаді, і поэтому трошки прогнуться можна, да? І трошки прогибаються. Ну, так же ж вони прогибаються. Я чого знаю, то що дуже багато голів громад, які там після прогиба десь в адміністрації, потім дзвонять мені і клянуть ту ж саму обласну військову адміністрацію. Це не тільки в Сумській області, бо я знаю ситуацію, організація працює якби в регіоні Суми, Полтава, Харків, то я знаю по всіх трьох областях тема, і вона приблизно однакова. Ну, крім того, що в Полтавській і в Харківській області трошки адекватніший голова обласної військової адміністрації, а в Сумах, ну, в Сумах.
Тобто можна зрозуміти, чим жорсткіше владна команда буде проводити централізацію свого впливу, тим це, скажімо, більше повпливає на їхні рейтинги і кінцеві результати.
Ну да, якщо вони думають, що вони зможуть заскочити адмінресурс, то вони абсолютно помиляються. Ніякого адмінресурсу не буде. Ну, він не спрацює. Вони можуть знову ж тільки, як їм можна обманути нас на виборах, да? Тобто через дільниці, через там, ну, тобто ні вкидав, нічого не буде. Ну, ви уявляєте, прийде один ветеран якийсь, ну, наприклад, інвалід, який вже одвоював там після 5 контузій чи поранення, сяде в комісію, і він же ж не дасть нікому ні вкидати, нічого, всі просто при ньому побояться це робити, правильно? То єдиний можливий варіант зробити типа в стилі Ківалова, да, то есть обдурить результат, це голосування через Дію. У нас тим більше, що є приклад, а вони ж мавпують все ж з Росії. Ми знаємо, що на виборах Собяніна на дільницях переміг хто завгодно, але не Собянін, а в їхньому аналогі Дії переміг Собянін. <laughs> Все. Хоча б тому, що може директор фірми зібрати всіх на фірмі і сказати, а зараз будемо дружно голосувати, включаємо телефони. Понимаете?
<laughs> Ну так.
И голосуем. Я сейчас, да вы включаете телефоны, а я проголосую лично я за всех. От, то есть таким нехитрим способом можна ж теж провести голосування. Вважається, що ж кожен з свого телефона голосує, ну не факт. От, так можна зіграти з багатьма, а можна просто в Дії там, типа, переписати умовно голоси за Залужного в голоси за Зеленського. Хто їм заважає там в Мінцифри, блін? Що хтось вірить Федорову після того, як у нього на 600 мільйонів там по завищеним цінам дрони купили? Якого з дива ви взагалі купляли через Мінцифри дрони? Це питання номер один. Да? Там це типа що, отработка якась там. А друге, і після цього ви хочете, щоб я повірив там, що в Дії в якійсь можна голосувати, та з роду віку я не повірю.